Хто наш тренер? Він стратег, а футбол – його пристрасть. В Україні він має повагу, а у світі респект. За плечима трофеї, а попереду перемоги. Певно, тому Реброву довіряє збірна, фанати і ціла країна. Сергій Ребров та VBET Ukraine об'єднані довірою мільйонів.
Зламатись перед великим форумом – це надважке психологічне випробування для футболістів. Ти живеш очікуванням великого турніру, путівку на який кував понад рік, а потім бац і пропускаєш його через травму. Актуалізуємо нині, що там у лазареті нашої головної команди трохи більше, ніж за місяць до старту Євро 2024. Перед початком відео нагадаємо, що партнер YouTube-каналу «Взбірна» компанія VBET Україна, преміум-спонсор збірної України з футболу «Разом сильніші». У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там, окрім новин про нашу збірну, ви побачите чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь. Разом сильніші. Цей кадр виглядає дуже моторошно та налякав багатьох. Віталій Миколенко в мерсисайдському дербі оступився та розірвав зв'язки гомілкостопа. Український журналіст і коментатор Віктор Вацко повідомив, що лівий захисник вибув щонайменше на 6 тижнів і ризикує пропустити Євро. За його інформацією, після МРТ була реальна загроза того, що доведеться робити операцію. Вона б означала «прощавай євро». Однак, схоже, обійдеться без неї. Уже сам гравець повідомив, що цього сезону він уже точно не зіграє, але сподівається відновитися до Євро. Ми ексклюзивно поспілкувалися зі спортивним лікарем і автором телеграм-каналу Hospital Pass Дмитром Бабелюком про травму Віталія.
З'явилася інформація від клубу, що підвернув гомілкостоп і ушкодив зв'язки, але немає конкретики, тобто не зрозуміло, чи це порвані всі три зв'язки, чи одна зв'язка. І тут треба розуміти, що коли підвертається нога, то завжди розривається зв'язка, одна, дві або три. І практично ніколи така історія не закінчується операцією. Тому мене досить здивувала перша реакція, що цілком нормально ставити під питання, можливо, доведеться оперувати, але 99% таких травм не потребують жодного оперативного втручання, тому мені було дивно чути про це, але це цілком окей сумніватися, і добре, що дійшли до того, що операції такі не потрібно, тому що від таких травм спокійно відновлюється без жодних оперативних втручань, просто тут питання дійсно стоїть питання часу. І загалом це займає близько місяця відновлення від такої травми, але є нюанси, тому що суглоб дійсно складний. Проблема в тому, що він дуже сильно набрякає в силу того, що знаходиться внизу організму, тому завдяки силі тяжіння набрякає постійно гомілкостоп, і це сповільнює трошки відновлення. Тому термін 4-6 тижнів це виглядає цілком реалістично. І факт того, що на якомусь адреналіні Миколенко зміг дограти тайм, він грав ще фактично там хвилин 15, здається, теж дає розуміння, що травма є не настільки критичною. Тому я думаю, що так, сезон для нього закінчено, клубний, але він повинен підійти у повністю відновленій формі до Євро. Єдине, що не буде ігрового тонусу, але цей момент, можливо, вдасться вже награти у товарняках, якщо все-таки все піде за планом.
Ігор Циганик же повідомляв, що Миколенко нині стоїть перед важким вибором – операція і пропуск Євро, чи гра на чемпіонаті Європи і можливий пропуск половини наступного клубного сезону. Чи все дійсно аж так серйозно?
Цей суглоб і зв'язки цього суглоба заростають досить добре, тому що він не такий рухливий, як там теж коліно, до прикладу. Тому я не вважаю, що якесь раптове, там, ну, окей, якщо він відновиться занадто швидко, якщо його будуть підпускати, будучи не готовим, це може мати певні наслідки. Але я не думаю, що це буде випадок Миколенка. Я думаю, що його будуть поступово підводити до ігор. Я думаю, що професіонали у збірній будуть контролювати його відновлення. І навіть якщо він буде грати десь там сильно тейпувати гомілкостоп, більше себе страхувати, то після Євро все одно буде певний час для того, щоб відновитися і залікувати якісь проблеми. Тому я не вважаю, що травма гомілкостопу, тим більше, якщо там мова йде про одну надірвану зв'язку, може мати якісь віддалені наслідки і вплинути на сезон. Можливо, довший старт буде і довший вхід в сезон, але це не та травма, яка може якусь накласти пляму на весь сезон в подальшому.
Що ж, тримаємо кулаки за Миколенка і поговоримо про травму Бондаренка. Так, Артему абсолютно не гарантований виклик на Євро, хоча він точно на олівці Сергія Реброва та міг поборотися за квиток у Німеччину. Чи залишаються у нього на це шанси після того, як він травмувався у матчі з ЛНЗ?
Складно сказати, не бачачи епізоду і не розуміючи, який діагноз. Єдине, на що ми сьогодні покладаємося, це на слова самого Бондаренка, який говорив, що виглядає його нога не дуже, яка набрякла. І ми бачили відео, як він з зафіксованим гомілкостопом покидав стадіон. І остання інформація від Віктора Вацка, що очікується його повернення через 3 тижні. З точки зору спортивної медицини трошки, трошки дивний термін, тому що це доволі швидко для будь-якого рівня травми гомілкостопу. Як це виглядає зараз, скоріш за все, він все-таки підвернув ногу, підвернув суглоб і, скоріш за все, ушкодив зв'язки, якщо вони набрякли, якщо це виглядало не дуже, за словами самого Бондаренка, то я би прирівняв цю травму повноцінно до травми Миколенка. Це Якийсь шум інформаційний різного рівня навколо цих травм, але по ідеї це може бути абсолютно ідентична травма, підвернутий гомілкостоп, розірвана зв'язка і відновлення близько 4-6 тижнів. Складно сказати точно і от напевне, як це буде відбуватися у Бондаренка, бо я не бачив ні механізму травми і клуб ще не опублікував офіційний діагноз. Але стосовно майбутніх його матчів, я думаю, що це буде тактика схожа на Миколенка, що він закінчить сезон, він вже не буде виступати в клубному сезоні і буде готуватися вже до збірної. І там залежить, чи буде на нього розраховувати національна збірна, можливо, він буде готуватися до олімпійської збірної, в якій він мав бути, але через травму тоді не поїхав на матч в Японію. Ось, тому ситуація складна для аналізу і для прогнозування, але можна фактично виключити участь у дербі проти «Динамо», тому що воно вже буквально за декілька днів, а навіть за прогнозами супероптимістичними від Віктора Вацка це 3 тижні. Тобто він навіть за цими прогнозами не встигає.
Усе ж в контексті збірної України слід актуалізувати, що там зі здоров'ям наших Романа Яремчука та Руслана Малиновського. Форвард Валенції, зокрема, поза грою з початку квітня, хоча клуб повідомляв, що вже до гри з Алавесом 5 травня українець має одужати.
Яремчук мав би вже бути у складі, не конче в стартовому складі, але мав би бути в заявці, наскільки ми розуміємо, наскільки ми слідкуємо за відновленням. Тому в контексті Євро я не вважаю, що є якийсь ризик для Яремчука його пропустити, принаймні на сьогоднішній день стосовно цієї травми м'язів задньої поверхні стегна, яка в нього є, він цілком відбув свій час, 3-4 тижні він відновлювався і зараз може приступати до ігор.
Хавбек Дженоа Малиновський травмований так само ще від початку квітня. Щодо характеру його ушкодження, то клуб не повідомляв, коли він має відновитися. Отож звертаємось до спортивного лікаря та слухаємо його прогноз щодо участі Малиновського на Євро.
Про нього немає інформації. І я коли ще аналізував його травму, то по механізму травми вона виглядала складнішою, ніж в Яремчука. І я не давав прогноз фактично 3-4 тижні. Виглядало так, що ніби може бути трошки довше, зважаючи ще плюс на вік і на історію травм. Можливо, так воно десь і виглядає, тому що немає поки інформації по Малиновському. Але хотілося б почути від тренера, яка ситуація, бо пройшло вже доволі багато часу, і хотілося б знати, що саме з ним відбувається. І знову ж таки, якщо аналізувати в контексті Євро, то це все одно не виглядає як якась травма, яка може позбавити Малиновського участі на Євро. Загалом для українського складу сьогодні ми не бачимо, немає жодних травм, жодного гравця, таких, які би вивели їх 100% з Євро поки що. Ось, тому на цьому етапі все окей, кожен на різному етапі відновлення, кожен на різному етапі готовності.
Підсумовуючи, наразі говорити про когось, що він точно пропустить Євро, на щастя, не доводиться. Утім, у складі збірної України є група футболістів, яка нещодавно відновлювалася від травм. Медичний штаб має уважно за ними стежити, бо вони наразі найближче до групи ризику.
Є величезна група гравців, той же Ярмоленко, Степаненко, яких потрібно менеджити в силу віку і травм. Є той же Циганков, який тільки відновився, є Зінченко, який відновився ніби як, але немає ігрового часу зараз. Є той же Шапаренко, який після хрестів постійно має якісь мікроушкодження. Ось, тобто є група гравців, за якими потрібно дивитися. А є група, які травмовані, але вони підходять до Євро. То Миколенко, Яремчук і Маліновський мали би відновитися, і поки що немає жодного гравця, якого можна було би списати повністю з Євро через травму.
Для нашої збірної Євро 2024 це п'ятий мейджор в історії, один мундіаль і 4 чемпіонати Європи. І були прикрі випадки, коли хтось із важливих футболістів пропускав турнір через травму. Однак спершу згадаємо, як наша легенда могла пропустити наш перший чемпіонат світу, але не зробила цього. Андрій Шевченко у 2006 році перед мундіалем мав лягати на операцію. Утім, він обрав гру за збірну на турнірі в Німеччині, що потім мало не дуже позитивний вплив на старт його кар'єри в Челсі. Лікарі винесли свій вердикт. Бічна зв'язка коліна була розірвана приблизно на 60%. Лікар каже, тобі потрібна термінова операція. Запитую, скільки займе реабілітаційний період? Від 3 до 5 місяців, відповів він. Я відразу сказав, це неможливо, у мене чемпіонат світу. Тоді ризикуй, це твоє рішення, резюмував лікар. А ось Сергій Федоров такого вибору не мав. Перед самісіньким мундіалем захисник «Динамо» зазнав серйозної травми в єдиному в історії золотому матчі проти «Шахтаря». Ушкодження задньої поверхні стегна вивело гравця з гри на 3 місяці. Захисник киян у кваліфікації на чемпіонат світу провів 8 матчів, але сам форум пропустив. Наступного великого турніру наша збірна чекала аж 6 років. Це був домашній Євро 2012. До нього наша команда готувалася через товариські матчі. А перед початком чемпіонату Європи в збірній вилетіли фактично всі основні воротарі. Давайте рахувати. У травні 2012 року зламався Олександр Шовковський. Операція і неможливість для воротаря зіграти влітку на турнірі. Перед тим травмувався інший голкіпер Андрій Дикань, який зіграв 8 товариських матчів у підготовці до Євро. Воротар отримав перелом скули, зіштовхнувшись з Кержаковим у чемпіонаті країни 404. Тоді для наших грати там було цілком окей. Ну і ще раніше поза футболом залишився Олександр Рибка. Голкіпер «Шахтаря» дістав дискваліфікацію через допінг. Отож на момент старту Євро з досвідчених воротарів залишався лише Андрій П'ятов, який понад рік не грав за збірну, бо втратив місце в основі. На домашньому турнірі саме він провів 3 матчі у воротах. Ані Шовковський, ані Дикань, ані Рибка більше на форумах участі так і не взяли.
Як ми знаємо, наступні Євро ми не пропускали, тому згадаємо, що було перед стартом турніру у Франції. Михайло Фоменко у 2016-му міг розраховувати на всіх найсильніших. Серед прикрих втрат травми тоді ще молодих і просто перспективних Юрченка та Малиновського. Однак вони були далеко не основними гравцями збірної. Юрченко отримав виклики від Фоменка, але жодної хвилини за збірну так і не зіграв. Малиновський же у кваліфікації на Євро 2016 провів на полі всього 17 хвилин. А на чемпіонаті Європи таки зіграв у 2021-му. Сподіваємось, зіграє ще. Ну і ось так ми підійшли до попереднього мейджору нашої збірної Євро 2020, який відбувся у 2021 році через пандемію коронавірусу. Попри найбільш успішний виступ України на турнірі в історії, вихід у чвертьфінал, тодішній наставник нашої команди Андрій Шевченко не зміг взяти всіх, кого, певно, бажав. Найголовніша втрата збірної перед турніром – нападник Жуніор Мораєс. Натуралізований бразилець у квітні 21-го порвав хрестоподібні зв'язки на тренуванні «Шахтаря». На поле потому він повернувся аж у грудні, а в збірній так більше й не грав. Далі ще один гравець, якого Шевченко активно застосовував у кваліфікації, який не зміг поїхати на Євро. Віктор Коваленко порвав задню поверхню стегна наприкінці травня. Ще мінус один футболіст. Ще мінус одна мрія. І, схоже, Віктор на мейджорі так і не зіграє. Хоча, хто зна. Ще один гравець, який пролетів повз Євро через травму, це Віталій Буяльський. Хавбек «Динамо» приїхав у табір збірної, готувався до Євро, але зазнав ушкодження на тренуванні та лишився без мейджора. Ну і варто згадати, що через травму Євро 2020 пропустив Коноплянка. Основний гравець збірної кваліфікації провів 6 матчів і забив 2 голи. Аби турнір проводився вчасно, влітку 20-го Коноплянка точно б зіграв. А так, серйозна травма восени того ж року, і до літа 21-го Євген так і не відновився. Невідомо, чи потрапив би він у список Шеви здоровим, зважаючи на свою форму в «Шахтарі». Утім, для Коноплянки це був би останній Євро. Але доля склалася так, що останнім мейджором для нього став турнір у Франції 2016-го. Що ж, будемо сподіватися, що перед нинішнім Євро в Німеччині всі наші одужають, і Сергій Ребров зможе заявити всіх найсильніших, усіх тих, на кого покладається, і травми не стануть для цього перепоною.
Хто наш тренер? Він стратег, а футбол – його пристрасть. В Україні він має повагу, а у світі респект. За плечима трофеї, а попереду перемоги. Певно, тому Реброву довіряє збірна, фанати і ціла країна. Сергій Ребров та VBET Ukraine об'єднані довірою мільйонів.